Про котика, який не хотів навчатися у школі. У стародавньому лісі, де ріс найстаріший дуб і шепотіли мудрі сосни, жив собі маленький котик на ім'я Мурко. Він був не такий, як інші кошенята. Замість того, щоб ловити метеликів і ганятися за сонячними зайчиками, він сидів на галявині і розмірковував про життя. Але коли настав час іти до кошачої школи, його радість зникла. У кошачій школі вивчали важливі котячі науки, як правильно муркотіти, щоб отримати найсмачніший шматочок риби, як безшумно підкрадатися до мишки і як за допомогою лише одного погляду змусити господаря почухати за вушком. Але Мурко не хотів цього вчитися. Він вважав, що ці знання нудні, адже він і так був мисливцем від народження. Кожного ранку, коли інші кошенята весело бігли до школи, Мурко ховався. То він вдавав, що спить, то залізав на височенну яблуню і прикидався совою, а то й зовсім ховався в кущах малини, роблячи вигляд, що він дикий звір. Його мудрий вчитель, старий і пухнастий кіт Вусань, лише сумно хитав головою. Одного разу в лісі з'явилася білка, незвичайна казкова білка з пухнастим хвостом, яка несла в лапках магічний горіх. Вона розповіла, що цей горіх виконує будь-яке бажання. Кошенята почали ганятися за нею, але ніяк не могли її наздогнати. Білка була швидшою за вітер і спритнішою за саму тінь. Мурко теж побіг за білкою, але як тільки він спробував стрибнути, то заплутався в гілках. Він забув, як правильно розраховувати силу стрибка, бо не вчився цього у школі. Тоді Мурко зрозумів, що його знання лише природні, а справжні знання потрібно здобувати. Він пригадав, як Вусань показував на уроках, як розраховувати відстань до здобичі і як правильно згрупуватися, щоб не впасти. Мурко кинувся назад, знайшов Вусаня і зізнався в своєму непослуху. Він попросив вчителя навчити його всьому, що він пропустив. І тоді Вусань розповів йому найголовніший урок. Знання – це не просто правила, це інструменти, які допомагають тобі досягти того, чого справді хочеш. Мурко став найстараннішим учнем в кошачій школі. Він опанував усі науки і одного разу під час прогулянки знову побачив ту саму білку. Завдяки знанням, які він отримав, Мурко легко підкрався до неї і запитав, чи може вона його навчити так швидко стрибати. Білка здивовано подивилася на нього, але погодилася, бо Мурко був дуже розумний. З того часу Мурко не тільки став найкращим мисливцем в лісі, а й навчився швиденько стрибати за допомогою своїх друзів.
А інші кошенята завжди пам'ятали, що знання, які ти отримуєш, це не просто правила, а ключі до великих пригод і мрій.